І зараз маємо можливість детальніше дізнатися про ситуацію на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку. Долучаємо до ефіра Віктора Пономарьова, пресофіцера Луганського прикордонного загону бригади «Помста». Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Перед тим, як почати розмову, закликаю наших глядачів традиційно маємо можливість підтримати наших оборонців. ку ар-код ви бачите на екрані. Доєднуйтеся, а пане Вікторе, розкажіть нам, на що збір?
Збір насправді на те, що зараз найважливіше на фронті, так, це в першу чергу засоби радіоелектронної боротьби, які протидіють ворожим еф пі ві-дронам. Це важливо, тому що хлопці наші їздять на позиції, так, наша техніка таким чином захищається, і в першу чергу життя і здоров'я наших хлопців. Так само РЕБ перекриває гармати, інші наші позиції, наприклад, так. І на протидію цьому ми збираємо так само на дрони, і завдяки яким ми можемо, власне, атакувати окупантів, так, вибивати їхню логістику. Це зараз дуже важливо, тому що окупанти застосовують тактику малих груп, так, і для того, щоб, власне, вибивати їх ще до того, як вони вийдуть там на сіру зону, потрібні еф пі ві-дрони. Тому будемо вдячні глядачам за п'ять, десять, п'ятнадцять гривень, хто скільки може, це дуже важливо нині. Дякую.
Так, доєднаюся і до ваших слів. Наводьте на екран свої телефони і доєднуйтеся до підтримки нашого війська. Це наша спільна боротьба. Пане Вікторе, розкажіть, яка інтенсивність атак на вашій ділянці фронту в районі Куп'янська, яку тактику застосовують росіяни зараз? Чи змінилась вона взагалі?
Ну, в межах відповідальності бригади «Помста» противник намагається вийти на вигідні рубежі для подальшого тиску на наші позиції, а більшість цих спроб вдається зупинити ще задовго до того, як противник дійде до сірої зони, як я вже казав, так, між позиціями. Власне, за рахунок якісної роботи, в першу чергу, розвідувальних дронів, які відслідковують рух техніки, так, або рух піхоти, і в подальшому ударних дронів, перебування логістики ворога, ну і це достатньо сильно зменшує їхню наступальну спроможність. Стосовно механізованих штурмів, за останній час ми їх не помічали, оскільки, ну, масові колони техніки знищувалися всіма можливими засобами враження. От, нині окупанти застосовують тактику малих груп, це накопичення, просування, просочування вночі або під покровом дерев, коли, власне, важче виявити подібний рух.
А от зараз ми бачимо на відео, це автівки. Ви сказали, що механізовані атаки, від них вони відмовилися, тому що ви розбиваєте тими ж дронами їхні бронемашини. А оці автівки, баги, мотоцикли практикують? І наскільки складно їх уражати еф пі ві-дронами вашого підрозділу?
Власне так, стосовно мотоциклів, нині вони намагаються, ну, використовувати, в принципі, будь-які транспортні засоби, які можуть, власне, їх доставити якомога ближче до, ну, до ділянки фронту. А, як я кажу, малі штурмові групи, так як в пішому порядку, так і на мотоциклах, квадроциклах, це дозволяє їм, ну, швидше пересуватися, так, маневрувати, і після того, як вони, ну, там дістануться до якогось найближчого укриття, вони можуть сховатися, накопичитися. От, тому, знову ж таки, дуже важлива в цьому плані аеророзвідка, робота нашої артилерії, дронів, які постійно чергують і наносять вогневе ураження.
Я нагадаю нашим глядачам ку ар-код, який ви зараз бачите, це збір е, на РЕБи для того, щоб захистити бійців Луганського прикордонного загону бригади «Помста», коли вони на бойових, коли вони нас боронять в районі Куп'янська. І про РЕБи ворога. А, а оці автівки, баги, мотоцикли, можливо, вони обладнують ребами? Взагалі, чи є паритетність у нас і у них в забезпеченні ребами?
Ну, загалом пріоритетність, ну, якщо використовувати там засоби радіоелектронної боротьби, так, особливо якісні, ну, переважно їх, ну, ставлять або на техніку, або біля якихось важливих позицій, так. А на мотоцикли, на баги, на, на такі маленькі, ну, пересувні засоби, в принципі, <laughs> майже ніхто не ставить, ну, я маю на увазі окупантів, РЕБи, тому що, ну, це одноразовий транспорт. Він, він виїжджає, він не повертається. Це рух в одну сторону, якби рух, рух в сторону знищення і ліквідації. Власне, тому, тому вони і намагаються якомога економити, так, використовувати такі транспортні засоби. Стосовно нас, так, ну, засоби радіоелектронної боротьби, вони дуже важливі, вони у нас є. Ми їх використовуємо з розумом, так, власне, коли хлопці там їдуть на позиції, так, обладнані автомобілі, обладнана там бронетехніка наша. Так само використовуємо піхотні реби на позиціях, тобто, ну, і, але цього завжди недостатньо, ну, тобто цього завжди недостатньо, тому що лінія фронту, вона дуже е, велика, так, ділянок багато, позицій багато, і треба забезпечити всіх хлопців, так, щоб вони, ну, щоб вони могли якісно виконувати свою роботу і відбивати атаки. Тому просимо глядачів підтримати наш збір.
Збір – це ку ар-код. Нагадую, наводьте свої телефони, камери і доєднуйтеся до збору. Ви так сказали, що вони економлять так техніку, не економлять вони піхоту, я так розумію. І е, такі собі мотоциклісти камікадзе. Чи намагаються росіяни обхідними маневрами наближатися е, до міста? І яку роль в цьому е, відіграє плацдарм в районі річки Оскіл на правому березі?
Ну, якщо говорити про саме місто Куп'янськ, то ну, на цей момент ну, реальної загрози окупації міста ну, немає, вона мінімальна. Але ну, варто сказати, що це ну, фактично зона бойових дій, оскільки дистанція там до переднього краю на півночі Куп'янська від центральної частини там сім кілометрів, так, умовно, до лінії фронту. Це означає, що багато засобів ураження можуть загрожувати як цивільним, так, так само еф пі ві-дрони, реактивні артилерійські системи, не кажучи вже про те, що працює авіація і місто зруйновується керованими авіабомбами, так. Ну, ситуація в місті дійсно складна, але ну, місто контролюється нашими силами. Стосовно плацдарму і виход на правий берег, ну, окупанти використовують багато різних спроб і засобів для того, щоб ну, намагатися вийти. Це такі, як і, як і човни, так і канатні е, переходи. Тобто е, в них це дійсно в пріоритеті, так? Е, але, ну, знову ж таки, е, вночі намагаються, так, часто, знову ж таки, без належного прикриття, тому що, ну, ти там не зможеш з собою тягнути багато якоїсь амуніції, техніки і так далі. Тобто тут важливе спостереження з неба, звісно, і, ну, більшість цих спроб вдається зупинити, ну, тому що навіть якщо перейти загалом, ну, водну перешкоду, яку і так складно перейти, так, природню перешкоду, то закріпитися після висадки, власне, ну, це ще важче. Тому, ну, окупанти намагаються, так, людей не бережуть, намагаються максимально зробити якісь дії, але, ну, хлопці працюють і їм велика подяка.
Пане Вікторе, я розумію, що набагато ворог переважає у кількості піхотній, але чи вдається вашому підрозділу силам оборони контратакувати?
Е, ну, варто сказати, що зараз, ну, фронт, він постійно змінюється. Якщо сьогодні якась позиція або там посадка, ну, контролюється нами, завтра окупант може зайти, післязавтра наші хлопці можуть піти зачистити їх, знищити. Так само вночі можуть відпрацювати ударні дрони, артилерія. Е, якщо ми говоримо там про масовані якісь контратаки, ну, звісно, зараз цього нема, тому що ми ведемо фактично оборонний бій. Так, але на деяких ділянках дійсно ми маємо успіх. Тут важливо зазначити, що варто вибивати в першу чергу логістику ворога в тилу. Якщо вибивати логістику ворога в тилу, знищувати їхні ділянки накопичення чи маршрути пересування, і вони не зможуть, власне, штурмувати. І простіше буде нашій піхоті, яка, ну, на передньому краю, тобто вона буде більш убезпечена від подібних дій. І якщо вибивати, ну, постійно, на постійній основі, так як, наприклад, наші ударні дрони працюють над цим, ситуація буде поступово покращуватись. Тому дронів треба зараз набагато більше, вони можуть діставати на, на велику дистанцію. Якщо F P V там може до п'ятнадцяти кілометрів літати, є інші типи дронів, які можуть, ну, так, так званий deep strike, так, який може прям залітати дуже глибоко в тил ворога і знищувати там, ну, в принципі, все, що завгодно. От, тому зараз, да, зараз війна дійсно технологій, дронів, і цього треба дуже багато.
Пане Вікторе, вашому підрозділу, вашим побратимам ми дякуємо, що ви не втомлюєтеся, що ви нас бороните. Ну і за те, що ви знайшли час для спілкування з нами. Дякую, що інформуєте. І кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до цього збору, дякую. Це був Віктор Пономарьов, пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста».